Вітаю глядачів телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Це інформаційна година разом із нашими телеканалами. У студії я, Артур Шалик. Наступні тридцять хвилин говоримо про важливе та про актуальне, адже, зокрема, питання житла для тимчасово переміщених осіб актуальне сьогодні як ніколи з приходом холодної пори року. Тернопіль завжди славився своїми ініціативами, і про одну з таких ініціатив ми говоримо сьогодні, адже до мене в гості завітав Тарас Демкура, віцепрезидент Національного комітету Міжнародної торгової палати України, а також власник Budmall Center. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Радий вас бачити, адже маємо нагоду сьогодні справді поспілкуватися на актуальну тему. Це питання житла. Воно завжди є актуальним, зокрема сьогодні, зокрема зараз, коли саме Тернопільщина, Львівщина приймала сотні тисяч вимушено переміщених осіб. І от якщо згадати лютий місяць, березень, вас це торкнулося як нікого іншого, адже ви відкривали один із ось таких прихистків для людей, які потребують цього. Як це було тоді?
Так, саме тоді, коли з початком військових дій в Тернопіль почало прибувати тисячі, а потім десятки тисяч людей, ми вирішили перелаштувати наш бізнес-центр «Атріум» на прихисток для тимчасово переміщених осіб. І цього було замало, тому що там приблизно було десь на вісімдесят чоловік. Ми організували потім ще в іншому місці також ще на тридцять чоловік. Але багато людей вирішили залишатися в Тернополі, приїжджали підприємці, оскільки я є член чотирьох бізнес-клубів України, то до мене зверталися за питанням розміщення, ми займалися питанням релокації бізнесу, і вони хотіли залишатися, практично двадцять п'ять відсотків вирішили, прийняли рішення залишитися це на Тернопільщині.
Тут в Тернополі.
Так.
Угу.
Але ви пам'ятаєте ситуацію, житла було мало, квартири подорожали, їх і бракувало. Я тоді, і один з підприємців, який приїхав на Тернопільщину, він розказав, що він займається виробництвом модульних і будиночків. І я настільки захопився цією ідеєю швидко, швидкого екологічного українського житла, яке без рутини, без дозвільних документів можна прямо встановлювати на навіть сільськогосподарських угіддях, десь в парку, в лісі, з погодження власника землі. Саме це тоді мене спонукало до створення Budmall Center.
Цікавить момент того, що і, власне, про ініціативу під час військового стану. Це також питання, на яке готовий відважитись далеко не кожен. Розпочати справу в таких непростих умовах. Як це було? Чи велика команда одразу підтримала вас для того, щоб реалізувати, власне, ось таке дітище?
Ви знаєте, за більш ніж тридцять років своєї підприємницької діяльності, після шкільної лави я пішов займатися підприємництвом, і це було Польща, Югославія, Турція. Я завжди був готовий до викликів. За весь цей час я пережив мінімум чотири кризи. <clears throat> Ми пережили пандемію, і для мене криза завжди є час нових можливостей. І саме тому, коли почався час бойових дій, я задав собі питання, чим я можу вплинути на ситуацію, чим я можу допомогти тим, хто сьогодні на передовій. І ми, підприємці, маємо стояти міцно на нашій підприємницькій передовій, працювати так само двадцять чотири на сім. І саме тоді навіть сумніву не було, що ми маємо започаткувати е, Новий, новий бізнес. Фактично в час війни е, наша родина.
Він необхідний, він стосується житла.
Так, і це була така е, місія, штовхала нами, <clears throat> далеко не, не прибутки, тому що сьогодні не про прибутки йде мова. Перше, ми хотіли допомогти е, тимчасово переміщеним особам знайти комфортне е, українське енергоефективне житло, щоб на постійне проживання, а не тимчасові е, будиночки, які привозили з Європи, і там, на жаль, зимою навіть проживати неможливо буде. Е, Друге, ми хотіли допомогти виробникам. Я об'їхав всіх виробників Західної України, я почав вивчати, а хто виробляє, хто готовий виробляти.
Угу.
Хтось почав виробляти, але навіть шоурума не мав, ні одного будиночка, щоб подивитися вживу. Ну і тоді я виділив певні <clears throat> кошти свого бюджету і в Тернополі на об'їзні, дякуючи сприянню міської влади, обласної адміністрації, обласної ради, ми відкрили виставковий майданчик, де представили вживу ці будиночки. Тобто були представлені модульні, каркасні, всі панельні будинки. Після того я мав нагоду, як віце-президент Міжнародної торгової палати, в складі делегації я поїхав в Лугано. Я був в Давосі на форумі трьох морів в Любліні. <clears throat> І хочу сказати, що там дуже позитивно сприйняли, що ми зорганізувалися в такий свого роду кластер деревообробної промисловості, тому що ми побачили, що ми і виробникам можемо допомогти створити робочі місця, платити податки, знайти сировину, допомогти сертифікатами. І в Європі сприйняли дуже позитивно, що ми готові виходити на європейські ринки. І тому е, після тих форумів я повернувся вже з твердою такою впевненістю, що ми зорганізовуємо кластер деревообробної промисловості. В Тернополі ми на двох гектарах зробили виставковий майданчик. У нас було дуже круте е, відкриття. Я дякую Олегу Собчуку, Анжеліка Рудницька, я дякую Вікторії Вєннікові, дякую гурт е, Гадюкіни, брати Гадюкіни, які відгукнулись.
Доєдналися також.
І файне місто Тернопіль показало, що в час війни ми згуртувалися. Ми там тисячі людей за той день перейшло через наш майданчик. І я дуже щасливий, що е, до нас приїхали представники фондів. Приїхали прямо з Лугано представники американського фонду, вони сказали, тепер ми вживу бачимо, як буде виглядати е, кухня, як буде виглядати оселя, наскільки це якісне, там пахне деревом, там дійсно ну, дуже високої якості це, це будівництво. І це дало хорошу можливість і приїжджати родинам. Приїжджали тимчасово переміщені особи, приїжджали представники територіальних громад, приїжджали е, українці, які давно думали про якесь омріяне житло. Але коли вони бачили, що будинок сто квадратних метрів можна купити по ціні одно- чи двохкімнатної квартири, і це можна жити на природі, звичайно, багато людей шукають сьогодні таке єдність з природою і десь жити за межами міста. І оце так само дало можливість навіть е, представникам туристичної галузі. І на сьогоднішній день вже ведеться будівництво в Микуличин, ведеться будівництво в Східниці.
Угу.
Е, це такі туристичні рекреаційні об'єкти, тому що ти прямо на землі можеш за два-три місяці побудувати десять будиночків, Поряд сауна, чани, і зразу ж ти можеш організувати бізнес за два-три місяці. Не потрібно два-три роки планування, будування. Тобто капітальне будівництво, воно потребує, потребує на більш такої рутини. Ну і хочу сказати, що зараз я повернувся з Києва з форуму відновлення, і там була, піднімалася тема реабілітації. Тому що реально нам потрібні будуть місця для того, щоб і діти з дружин, нашими е, жінками, ті, особливо хлопці, які знаходяться на передовій, щоб вони мали місця для відпочинку. І з другої сторони, хлопці будуть повертатися з передовою, і потрібно буде займатися реабілітацією і відновленням здоров'я.
І розуміємо, що це також тривала реабілітація, і на тривалий термін потрібно віднайти собі прихисток. Про Київ хочу, аби ми дізналися трішки детальніше. Зокрема, побачили, власне, як виглядають модульні будиночки від Budmall Center. Тому давайте переглянемо це зараз і у відеоматеріалі.
Я дуже щасливий, що сьогодні в Києві ми відкрили представництво Budmall Center. І ви бачили, що тисячі людей сьогодні відвідали нас, представники міністерств, громадськості, територіальних громад, представники бізнесу, і свято вдалося. Але це не просто свято, це наші робочі моменти, це наша передова, підприємницька передова, з якою ми працюємо заради перемоги.
Відкриття такої площадки, таких будиночків дуже необхідна для нашої громади, саме для наших родин. Дуже приємно, що це український продукт і екологічно чистий продукт. Дуже хочеться, щоб кожна родина мала таке житло, затишне і, саме головне, своє.
Я радію за наших виробників, адже вони сьогодні на часі, вони пропонують найсучасніші технології, абсолютно прийнятну ціну, тому що це дуже важливо. Сьогодні українці, які постраждали у війні, дуже важко підняти якусь таку суму, яка раніше могла бути на часі. От і сьогодні українці потребують якихось таких дійсно швидких, компактних і недорогих форматів. І саме в такому форматі представлені ці чудові будинки.
Наш Budmall Center в партнерстві з Агромат Україна працює активно, працює дуже продуктивно. І я хотів би, щоб ми гідно позиціонували Україну і українське.
Запрошуємо на виставковий майданчик Budmall Center міста Київ. Будемо раді побачити вас, познайомитись, ознайомитись з нашими будинками, надати також всю інформацію по будинкам. До зустрічі в Budmall Центрі.
Тож дана інформація на правах реклами, а ми продовжуємо спілкуватися і говорити про важливе. Крім того, що от, власне, була така подія у Києві, ще є одне явище і один момент, який сколихнув, напевно, найбільше тих, хто це потребує. Адже проект «Подаруй житло українській родині» також був реалізований саме під час цього заходу. Хочу дізнатися саме про це детальніше.
Після завершення бойових дій на Київщині я поїхав в Буча, Ірпінь, Бородянка, і я побачив жахіття, які були створені в час війни. І після того, коли я поспілкувався з мером Ірпіня, паном Олександром Меркушиним, було прийнято рішення нашою родиною подарувати один будинок саме ірпінській родині Едуарда Сеника, який з чотирнадцятого року знаходиться на передовій, і їхня будівля повністю була зруйнована. І ми започаткували проект нашим благодійним фондом «Дім української родини» «Подаруй житло українській родині». І ви знаєте, це було дуже чутливо для нас, тому що я рахую, що це наша сама краща інвестиція в нашому житті з дружиною, тому що пройдуть роки, ти приїдеш до того будиночку, там вже будуть проживати діти, це будинок для постійного проживання, там будуть, може, наші внуки їздити. Тобто, ви знаєте, так само, як наші дідусі, бабусі згадували, напевно, військовий час, що було в війну, і нам розказували. Ми з захопленням слухали, що тоді було, що відбувалося. Але ми також зараз живемо в час війни. І, мабуть, ми після того будемо якось мати свою історію, як ти себе вів в час війни, де ти був, що ти робив для країни, для свого міста.
Так.
І для нас це є така місія певна, цей проект створити. І вже після нас три бізнесмени так само прийняли рішення долучитися до цього проекту.
Доєдналися до того ж.
І вже до мене дзвонили представники декількох фондів, ми так само готові далі рухатися. Тобто це, певно, дало певний поштовх багатьом зрозуміти, що треба вже рухатися, особливо коли зараз зима на носі, і ми будемо мати виклики із енергоефективними технологіями. До речі, ми в рамках нашого Budmall-центру створили Budmall Engineering, щоб на сьогодні в наших таких шоурумах, виставкових майданчиках ми давали найкращі енергоефективні рішення. Як відключитися від газу і як найкраще пережити зиму, не бути залежним від е, тих викликів, які, з якими ми зіткнемося. Тому для нас проект «Подаруй житло е, українській родині», він це дуже такий відповідальний. Ми далі його будемо просувати. І ми вже, от я ще на наступний тиждень знову їду в Ірпінь, і вже ми будемо разом облаштовувати ландшафт вже довкола цього будинку.
Угу, угу.
Ми будемо опікуватися цією родиною, допоки не закінчиться війна.
Це про емоції, це про майбутнє. Це найголовніше, що дає впевненість в тому, що все буде добре, бо розуміємо, що це інвестиція на багато-багато років вперед. Якщо згадати про те, що все розпочиналося з Тернополя, то зараз воно переросло на загальноукраїнський рівень, адже це вже своєрідний кластер, який об'єднує навколо себе підприємців з усієї України. Як наразі, власне, просуваються всі справи із цим?
Ну, ви бачили відео з відкриття. Я дуже радий, що до нашого кластеру долучився Андрій Длігач, це є бізнесмен, це є футуролог, це є професор, доктор наук. На відкритті в нас був заступник міністра економіки, був начальник департаменту підтримки малого і середнього бізнесу Андрій Ремезов, Дія Бізнес, була Світлана Бірзіна, це голова громадської ради при Міндовкілля. Тобто долучилися такі відомі особи, Ольга Сумська, Наталя Заболотна, які підтримали наш проект і будуть такими нашими амбасадорами в рамках цього проекту.
Угу.
І хочу сказати, що ми в Києві відкрилися, тому що багато представників фондів приїжджали до нас з Києва сюди. І ми вирішили для кращої, звичайно, в Києві приїжджають президенти, представники багатьох фондів, і це набагато логістичне місце. Більше того, з одним із наших одноклубників сі і о клубу, з співвласником Агромату Анатолієм і Ольгою Тадай, ми спільно відкрили цей проект, тому що прямо на території Агромату вони надали нам можливість, і це наш такий партнерський проект. І в дуже вигідному місці, дуже вигідна локація. І саме основне – це та е, дорога від адміністрації президента до Ірпіня і Бучі. І по дорозі знаходиться цей виставковий майданчик, що тепер будуть їхати представники там фондів, е, дивитися як е, на руїни, але будуть повертатися, і їм тепер керівники громад скажуть, а давайте поїдемо на то місце, де ми можемо показати, а як може виглядати відбудова, і як українські виробники можуть долучитися до відбудови. І це дуже важливо сьогодні підтримати економіку, тому що економіка має працювати, а бізнес має підтримувати передову.
Абсолютно. Якщо згадати саме про ці будиночки детальніше, хочу, аби ми розглянули це питання. Вони екологічні, вони енергоефективні, вони для тривалого життя. І якщо говорити про матеріали, які використовуються і які взагалі зараз є їхні моделі, так, і стосовно квадратури, і стосовно вигляду, скільки є взагалі представлено на сьогодні?
Я хочу сказати, що дійсно це саме краще рішення на сьогоднішній день і на майбутнє, тому що буде дорожати газ, буде дорожати електроенергія, арматура, бетон, все буде дорожати, і традиційне житло, ну воно точно не буде дешевшим. А в нас є дерево, і, і є необхідність виробки дерев, тому що на сьогодні в Україні є надлишок дерева. І в нас є робоча сила і талановиті люди. Розумієте? Оце саме основне. Тому дерев'яне виробництво, і колись ми, наші діди, прадіди будували з дерева хатинки, але наскільки зараз технології вийшли на такий рівень, що я, коли був в, на форумі трьох морів в Любліні, я був в Любліні, в Жешові на виробництвах, маршалики організували мені таке, таку можливість, і я побачив виробництво, яке в Польщі, по-перше, дві тисячі євро за квадратний метр, в той час, як в Україні від п'ятисот до семисот доларів за метр квадратний. Тобто відстань між Львовом і Любліном сто кілометрів, а ціни, ціна в три рази дорожча.
Угу, угу. Зовсім різні.
І повірте, що цін, якість наших виробників дуже конкурентна на європейському ринку. Тому ми вже так, забігаючи наперед, маємо перспективу рухатися і створювати такий майданчик в європейській спільноті. І поки що це залишає, за, за, залишено таємницею, але ми вже маємо плани рухатись до європейської спільноти, де буде такий виставковий майданчик українських виробників, де будуть представлені всі самі кращі наші виробники. І Україна – це модно, Україна – це Бренд сьогодні. Ми хочемо просувати бренд Україна в всьому світі і таким чином допомагати українським виробникам рухатися до європейської спільноти. У нас вже є дзвінки з Норвегії, в нас вже є дзвінки з Швеції, тому що дійсно там є велика потреба в такому виробництві. Крім того, нам треба потрібно буде відбудовувати Україну спільно.
Тобто, щось залишаємо в секреті, але те, що Європа зацікавлена, це вже факт. Зацікавлена саме нашими майстрами, нашим виробництвом і тим, що ми пропонуємо на сьогодні.
Абсолютно точно, тому що ті, коли і приїжджали до нас і представники бізнес-спільнот європейських, і представники фондів, вони побачили цю якість і, звичайно, через Світовий конгрес українців, через Міжнародну торгову палату ми вже анонсуємо наших виробників. Ну і, звичайно, кластер деревообробної промисловості, який ми створили, це є об'єднання для того, щоб згуртувати бізнес, допомагати вийти на, на інші ринки, допомогти сертифікатами. Ми будемо домовилися з громадське об'єднання «Жива планета», що наші виробники будуть проходити сертифікацію на одержання сертифіката «Зелений журавлик». Це фактично від сертифікат, який дає можливість свідчити про екологічність виробництва українських деревообробної промисловості.
Угу. Угу. Власне, таке. Цікавить і момент стосовно бізнесу в часі війни, адже розуміємо, що зараз зіткнулися із проблемою абсолютно ми у всіх сферах нашого життя, всіх війна торкнулася в тому чи іншому руслі. Але якщо говорити про підприємницьку діяльність, ви у ній вже не один рік, і ви, як ми вже згадали, зустрічалися з багатьма викликами, але які зараз трансформації переживає саме українсь-, українське підприємництво? Що змінюється зараз і що на порядку денному?
Знаєте, я є член сі і о клубу, одного з потужних клубів Західноукраїнського бізнес-клубу, спільнота «Борд» і спілка українських підприємців. І я бачив, як в чатах реагували різні підприємці по-різному на те, що є війна. Хтось сказав оптимізувати витрати, хтось сказав накопичувати капітал. Знаєте, я зрозумів, що якщо ми будемо всі накопичувати і просто зупинимося, зупиниться економіка. І перші місяці ми натхненно допомагали передовій, але багатьох бізнесменів закінчилися кошти, тому що вони не фокусувалися на своєму бізнесі, підприємництві. І це була одна із причин почати Budmall Center і кластер деревообробної промисловості допомогти нашим підприємцям. І реально ми вселили в них віру, що економіку треба запускати. Багато просто позакривали були свої виробництва. Коли я приїжджав в Рівне, Луцьк, Тернопіль, Франківськ, Закарпаття, Львівщину, багато просто опустили руки, тому що дочекаємо, ми дочекаємося кращих часів, ми дочекаємося, коли закінчиться війна. Я...
Все поставило на паузу.
Я казав, кажу, нам треба вже допомагати передовій і нам треба вже діяти.
Діяти.
І ви знаєте, запрацювала економіка, запрацювали виробництва. Зараз навіть є вже більше запиту, ніж виробники можуть виготовити. І в нас вже є, коли вчора перезвонили і сказали, що є запит за кордону на шістдесят чотири будиночки, і в мене зараз є виклик, як, як це, це замовлення виконати, тому що реально наші виробники завантажені.
тими замовленнями, які на сьогодні поступають навіть в межах України. І реально це допомагає і платити податки, і робочі місця створювати. Ну і однозначно це є підняло дух підприємництва. І я дуже щасливий, що якраз те, що почалося з Тернополя, з Budmall-центру, воно вже переросло в такий всеукраїнський, ну і міжнародний масштаб.
Мені подобається момент стосовно того, що один із ваших колег, підприємець Сергій Лакі, який також дотичний до цього проєкту, переїхав із Херсонщини саме сюди, в Тернопіль.
Так, коли почалися бойові дії, ми в Тернополі спільнотою бізнес Тернопільською і разом з Дія Бізнес Тернопіль зорганізували такі е, нетворкінг ранки, бізнес-сніданки. І саме там, на одному з бізнес-сніданків, я познайомився з Сергієм. Він переїхав, він спочатку проживав в Херсоні, де, де, де зруйнована квартира його батьків, потім він в, в, в Ірпіні, в Ірпіні, а потім він, він проживав в Херсоні, і зараз він в Тернополі. І він зараз один з наших таких ключових менеджерів нашого Budmall-центру, він керує нашим центром в Тернополі. І дуже приємно, що фактично ми не тільки зробили, відкрили підприємництво, а ще й дали робочі місця нашим підприємцям. І у нас є два релокованих підприємця, працюють в нашому е, Тернопільському, а один із них зараз в Київському очолює з Одеси Андрій Рудик, ви бачили його відео, він очолює одеський наш підрозділ.
Угу.
Ну і ми будемо масштабуватися в масштабах України. Однозначно ми вже будемо планувати рухатися, і, тому що є запит на Франківщині, на Львівщині, на Закарпатті відкриття таких центрів, і ми будемо далі рухатися в, в, в співпраці з підприємцями.
Розуміємо, що відбудовувати буде багато, роботи буде багато, але віримо, що все буде добре і тішимося, що є сили для цього абсолютно усі. І українці не зупиняються навіть на мить. Не зупиняються також і хлопці наші із Зе Ес У на передовій. Я говорю і про Східний фронт, і про Південний фронт. Як ви підтримуєте їх? Адже знаю, що ви активно підтримували і з початком повномасштабного вторгнення, ви завжди на передовій того, що необхідно для них, що потрібно зараз, які виклики стоять саме на сьогоднішній день, на цю годину. Як зараз долучаєтесь?
Ну, не задача нашої сьогоднішньої передачі розказати, що ти робиш, тому що кожен долучається і кожен стоїть на, на своїй передовій. Ми активно приймаємо участь в програмах автомобілів, яка в Тернополі працює дуже активно, тому що це на часі і це дуже потрібно. Ну, і я тільки вернувся зі Львова. Вчора п'ятсотий автомобіль ми передали в рамках програми, яку ініціював голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький, а я є член Західноукраїнського бізнес-клубу. І вчора п'ятисотий автомобіль був переданий на передову. І я дуже великий щасливий, що я дотичний до і тернопільської спільноти, і львів'ян, Сьогодні ми, кожен бізнесмен робить велику роботу. І вчора дійсно дуже було таке велике єднання, коли були громадські активісти, бізнесмени, влада, підприємці, були представники фондів. І це дуже потужно було. Уявіть собі, за три місяці п'ятсот автомобілів. Ми, ми, Це шалені цифри, і це ми нереально.
Це шалені цифри.
Коли ми, коли три місяці це починалося, ми сказали, я пан, я кажу, і пану Максиму, і Ігору Дулину, кажу, хлопці, ну ви впевнені, що так вийде? Без сумніву. І реально за три місяці вже п'ятсот. І вчора вже навіть говорили, що ще треба домалювати до тої тисячі ще один ноль домалювати.
Ще потрібно один.
Ще потрібен ноль.
І мені здається, це також вийде.
Ми неймовірні, українці неймовірні, ми неймовірно, ми, ми обов'язково переможемо.
Це мені імпонує фраза також стосовно того, українці і українські волонтери, якщо потрібно, навіть мамонта віднайдуть, якщо він буде потрібен.
Так.
Тому тут абсолютно у героїзму українців немає жодних сумнівів. Направду дякую вам за те, що завітали сьогодні. Дякую за справу, яку ви робите, адже розуміємо, що з приходом справді зими питання житла буде ключовим для багатьох. Багато хто потребує цієї підтримки евакуаційними рейсами, знову ж таки, із гарячих точок прибувають і на Тернопільщину, на Львівщину, і на Івано-Франківщину сотні, сотні людей щоденно. Тому головне, аби кожен віднайшов той теплий прихисток для себе і знайшов його на довгий час. Якщо ви зацікавились також цій ініціативі, обов'язково можете переходити на офіційні онлайн-платформи, власне, Budmall центру, де віднайдете всю детальнішу інформацію. Я ж хочу нагадати, що сьогодні Тарас Демкура, віце-президент Національного комітету міжнародної торгової палати України, а також власник Budmall центру, був у студії телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Дякую вам.
Дякую. Я хочу запросити всіх до співпраці, виробників, громадських активістів, територіальні громади. Приїжджайте до нас, ви одержите професійну консультацію від нашої команди, архітекторів, дизайнерів. І дійсно ми разом будемо рухатись до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. Якщо ж ви прогавили цей ефір, пам'ятайте, що все зберігається на наших соціальних платформах. Переходьте туди, там багато цікавого. А ми ж побачимося з вами вже у наступній інформаційній годині.